Друзі, усім привіт! На зв'язку OnlineAuto, і сьогодні покажу e-tron, який ми недавно виграли для нашого клієнта. Хороший пробіг, 43 тисячі миль, це десь орієнтовно біля 60 тисяч кілометрів. Давайте подивимося крупним планом. Мінімальні пошкодження, видно, що тут прижато крило заднє, ліве, фактично ззаду. Автомобіль повністю цілий, видно, що тут підсилювач бампера, якби і всі речі на місці. Єдиний момент, те, що розібрали, ну, розбирають автомобілі для того, щоб були достатні підстави списати це авто. Да. Відповідно, нам потрібно 30% вартості витратити на ремонт, і відповідно страхова таким чином піднімає вартість ремонту майбутнього для того, щоб списати це авто. Авто на ходу, безпека ціла, запчастини присутні. Бачимо, що бампер також цілий. По суті, ремонт мав би бути мінімальним, тому що з таким пошкодженням крила мали би справитись і ПДРщики. Да? Я думаю, що тут, якщо запчастини більшість буде в салоні, я думаю, що тут до 1000 доларів можна вкластись у ремонт. Автомобіль американський, виграний в Сполучених Штатах. Ну, якби досить непогана ціна, 19 200 на аукціоні. Відповідно, для клієнта в Тернополі це авто стане 25 400 разом з переказом. Відповідно, сюди всі моменти по доставці, розмитненню і все-все-все-все включено в цю ціну. Машина досить непогана, актуальна ціна для 2019 року e-tron – це дуже навіть конкурентна ціна. У нас ціни, скажімо, по такій комплектації, тому що зверніть увагу, якби тут шкіра є, є круговий огляд, багато всяких допів, і відповідно ця комплектація не європейська. В Європі дуже часто йдуть навіть на тканині такі, скажімо, ну не скажу, що це елітні, але це представницький клас автомобіля, бізнес-клас, і відповідно, ну, трошки смішно, коли вона йде на тканині. А так цей автомобіль буде, ну, грубо кажучи, десь 26 500, 27 тисяч доларів буде на обліку, і він буде на хорошій комплектації, у гарному кольорі, з непоганим, скажімо, зазором. Для українського ринку вони десь стартують орієнтовно від 32-33 тисяч доларів. Якщо цікавить щось подібне, e-tron досить вигідно можна купити в Штатах, і цілі, і трошки пошкоджені. Тому пишіть у приватні повідомлення, підберемо і привеземо вам також гарну автівку, приблизно так, як ця.